Я скажу, іноді я їх і не помічаю. Але як важливо нам в житті пильнувати, бо буває таке, що такий маленький предлог, наприклад, така ситуація буває, що кажуть, ну скажи, що так не було, чуть-чуть добав, хтось тобі таке говорить, і ти можеш не попильнувати і в цьому зробити гріх. Просто маленьким тим, що ти щось не договорив, або щось добавив на ту чи іншу ситуацію, яку ти почув. І була в мене така, така ситуація. Я була в лікарні, і мені лікарі, як то давали направлення на декретне. І там я дещо не пройшла, тому що вони мені того не зробили, то не моя була помилка. І вони так говорять і кажуть, ну я думаю, той лікар не помітить то, що ми цього не зробили. Але на мене кажуть, але ти, Маша, ну скажи, що такого і такого числа ти то робила. І я не встигла думкою сказати те, що я так говорити не буду. І вона так каже, ну ти скажи, що е, ну, ти тоді й тоді ми тобі це робили, тобто ту процедуру. А та друга сидить та каже, вона віруюча, вона не буде брехати. А та така, а, точно, ну, ну то нічого взагалі йому не кажи. І я так собі в думках думаю, наскільки люди, вони знають, що віруючим можна робити, а що віруючим не можна робити. Тому часто ми після себе лишаємо слід, що люди навіть світу цього, хоча вони, можливо, ходять і в церкву, але чомусь вони знають, що віруючим того робити не можна. І ми можемо своєю поведінкою або оставити такий слід, що скажуть, от ото такий віруючий, або навпаки. Тому хай Бог поможе кожному з нас пильнувати за своїм язиком і думати, що говорити, бути твердими, казати, я такого говорити не буду. Хоча я не вспіла цього сказати, але мене попередила та людина, яка сказала це за мене. Ми заспіваємо пісню.
Як швидко дні біжать, сумно мені, що мало я зробив, Господь тобі, як часто я роптав, як ніс хреста, про Бога забував, про небеса, та добрий пастир мій поруч завжди, веде він ніжно мене в житті, не дасть, щоб я упав під ярмом, бажає, щоб я був завжди з Христом.
Ісус за всіх страждав і на хресті, благав у Бога Він, щоб дав й тобі прощення всіх гріхів, вічне життя. О, друже, ти прийми серце Христа, хвала тобі, Творець, за віри дар, що ти так мучився і так страждав, чим відплатить тобі, о Творець, за втішення наших сердець. Як швидко дні біжать, сумно мені, що мало я зробив, Господь, тобі, сьогодні сили дай усіх любити, тобі одному лиш завжди служити. О, Господь мій, допоможи, моє ти серце оживи, і радість, і любов пошли скорій, щоб я любив тебе, йшов бій смілій. О, Господь мій, допоможи, моє ти серце оживи, і радість, і любов пошли скорій, щоб я любив тебе, йшов бій смілій.